Миколайко Чернецький народився у селі Семаківці на Прикарпатті. Його батьки Олександр і Параскева прості селяни. Хоча не зовсім прості. Мама була циганкою, яку виховав сільський священник. Миколай ріс здібним і спраглим до наук. Тому його віддали до гімназії. Спочатку в містечко Тлумач, а потім у Станіслав. Сьогодні це місто Івано-Франківськ. Якось Миколай щось накоїв у гімназії. Його відвели сповідатись до отця Григорія Хомашина. Та сповідь змінила все його життя. Обдарованого юнака прийняли до семінарії у самому Ватикані. А Ватикан – то християнська столиця, просто посеред Риму. А про Рим ви вже, мабуть, знаєте. У Римі він отримав два докторські дипломи богослов'я і філософії. Є доктори лікарі, а є доктори науковці. Так от Миколая визнали доктором аж двох наук. Миколай повернувся з Риму в Станіслав і став священником.
А ще почав викладати у семінарії. Тоді почалася Перша світова війна. Воювали Австро-Угорщина і Росія. Станіслав захопили російські вояки. Якщо якийсь цар хоче знищити народ, то спочатку намагається знищити його віру. Бо що це за народ без віри? От семінарію і закрили. Тоді отець Миколай пішов у кафедральний храм і більшість часу проводив у сповідальниці. Бо у воєнний час люди більше потребують сповіді. Під час війни люди часто хворіють, бо то нерви, нема що їсти, нема нормального одягу. А коли багато людей хворі, то вже епідемія. Отець Миколай через ту епідемію захворів на страшну хворобу тиф. Коли Миколаю стало дуже погано, він попросив свою сестру Анну тричі помолитись до Богородиці. Сталося чудо, страшна хвороба відступила від нього. Чарнецький вступив до ордену редемптористів. Редемптор означає «ізбавитель». Отця Миколая покликали в монастир редемптористів до Львова. Саме там він склав перші обіти, тобто обіцянки на чернече життя. Як Миколай складав обіти, війна підійшла близько до монастиря і відступила назад. У той час редемптористи відкрили школу. Чарнецький був там учителем мови, географії, релігії. Уявляєте, римський доктор двох наук і вчить сільських дітей. До цього часу наша Волинь була під Руським царством і тут відійшла до Польщі. Щоб зробити волинян відразу поляками, між Волинню і Галичиною установили книжковий кордон. Ну, щоб книжки українські не переносили.
Волиняни попросили духовних наставників у митрополита Шептицького. Одним з наставників став Чарнецький. У той час Ватикан вирішив зробити греко-католицьке єпископство у Польщі. Тільки от треба було знайти єпископа. З-поміж багатьох достойних кандидатур римський посланець обрав скромного монаха Миколая Чарнецького. Хоч Чарнецький і став греко-католицьким єпископом, та влада зробила все, щоб він не мав жодної влади. Уряд волів позбутися єпископа Волині, Підляшшя й Холмщини, українських земель, на яких не хотіли бачити українців. Одного разу Чарнецького спробували втопити. Та він був дуже міцним, не тільки духом, а й тілом, і легко виплив з ріки.
Mój przyjaciel, jego Jak słyszałem, miał jeszcze córkę, która jednak w czasie pobytu w Birmingham zmarła na dyfterię.
Поліція йому сказала: влада хотіла тебе позбутися, але не вийшло.
Choć nie odznaczał się wielką kulturą i oczytaniem, to jednak uchodził za człowieka mądrego.
У той час на Волині почали масово розвалювати українські церкви, а потім сталося ще гірше. Наш край займали то одні окупанти, то інші. Ну і прийшла радянська влада на Галичину. Чарнецького оголосили агентом Ватикану. Після 600 годин тортур йому постановили вирок 10 років каторги в Сибіру. На каторзі один начальник образив Миколая, а потім прийшов до нього просити пробачення. Після цього той начальник охрестився сам, охрестились його дружина й діти. У тюрмах Чарнецький відбув 11 років, аж тоді повернувся до України.
Та основна історія святих починається після їхньої смерті. Люди молились на могилі Чарнецького на Личаківському цвинтарі та брали зі собою землю з могили й оздоровлювались. Ставались справжні чуда. Вже на небесах Миколай Чарнецький дістав владу змінювати наше життя на краще. Папа Римський Іван Павло II проголосив Чарнецького блаженним великомучеником. Тепер Миколай похований у церкві святого Йосафата у Львові. А ще у Львові є маленька дерев'яна церква Блаженного Миколая. Скоро тут збудують цілий паломницький центр, щоб люди з усього світу могли приходити молитися до українського чудотворця Миколая Чарнецького. Адже то був справжній праведник, який пройшов весь довгий шлях святої людини.